Напередодні свята медичні працівники Слов'янська зібралися у Палаці молоді «Прогрес», де керівництво міста вирішило провести урочистості з нагоди Дня медика. Запрошені йшли по одному, по двоє, приїжджали на автомобілях. І з першого погляду їх не відрізнити від інших слов'янців, то лише вони про себе знали, що вони представники найлюдянішої у світі професії.
Всех медработников поздравляю. Желаю крепкого здоровья и терпения. Это самое главное — терпение.
Перемогти біль, змусити знову битися серце, що зупинилося, опікуватися здоров'ям людей. Медичні працівники обрали для себе нелегку долю та дуже почесну.
В жизни каждого человека наступает момент, когда тонкая нить жизни и смерти находится в заботливых руках врачей. И только медики способны заставить вновь забиться остановившееся сердце больного и дать ему надежду на выздоровление.
Традиційно до свята нагороджують кращих. Більше двадцяти лікарів, медичних сестер, міських лікарень, пологового будинку, станції швидкої допомоги та стоматологічної поліклініки отримали цього року подяки від Слов'янської міської ради та Головного управління охорони здоров'я Донецької області. А ось голова Слов'янської міської організації профспілки медичних працівників Володимир Іваненко був нагороджений почесною грамотою Центрального комітету профспілки.
Горем пополам нам вернули стажевые. С первого января начнут оздоровительные давать, будем ездить, отдыхать. Ну и там некоторое благо вроде бы. Ну и с первого апреля ждем повышения вот тех цифр, о которых говорят, триста, двести гривен, а не двадцать-тридцать гривен.
А на додаток до привітань та поздоровлень медикам Слов'янська був подарований святковий концерт.
Здоровье – основное богатство, без которого невозможна счастливая и плодотворная жизнь. И по- поэтому ваш труд является основным в деле сохранения здоровья населения нашего города. Я желаю вам прежде всего, вам всем крепкого здоровья, больших успехов в труде.